І всім привіт, з вами problueplayer! Ви на конференцію номер двадцять один, теорії номер теорії частина два. І ми почнемо. Та, ми зараз ведемо е, друга частина теорії. Та, зараз буде друга частина теорії. І ми подивимося на іншу частину теорії. І появилися нові теорії другого сезону. І ми зараз почнемо е, теорії. Ну, перша теорія це в минулому, якби, в минулому був Незер. Десь так. Ну, ця теорія там кажуть, що був людиною, але це можливо, можливо навіть не точно. Та, це можливо навіть не точна теорія, але можу скажу, що можливо. Але не в точному процентах. Та, слідуча теорія це те, що, ну, Excel і problueplayer X Z це різні люди. Десь так. Ну, та теорія, можливо, трохи є, але, ну, трохи та відрізняються. Але вона так підтверджена вже по пригоди, але ну, точно це може бути навіть не вони. Це не означає, що вони просто може різні люди, це просто може сталася якась помилка, все. Та, вже третя всього теорія це минуле Надіфа. Ви не знаєте, яка моя то минула теорія Надіфа. Ну, ким був раніше Надіф. Ми навіть зовсім навіть не знаємо, просто знаємо, тому що він король Незеру і все. Ми не знаємо минулого навіть зовсім. Ну, які теорії, що він був раніше людиною, або ще друга теорія, був простим селянином, а десь далі третя, був бездомним, я не знаю. Але, напевно, четверта теорія, що він просто був принцем, не знаю, тоді, то це було більш правдиво. Але що він був людиною, це можливо буде правда, я не знаю. Але, може, в третьому сезоні це може розкриється, або більшість інших сезонів. Але закриє. Може розкрити. Але не те, на всі ці, на всі ці теорії можуть бути розкриті. Тим більше, більшість ці три теорії. Але можна сказати про ще, ще одна теорія про минуле Незеру. Ну, якби друга теорія, що він був просто відьмою і все, але навряд чи так. Третя теорія, що він був людиною, ми просто, напевно, могли навіть вбити. Але, напевно, саме правдивіше це, напевно, перша, тому що ну, це більш можливо. Навряд чи хтось його вбив. Що на то Excel чи це problueplayer це, ну, це якби частично це можна сказати, що це справді так. Тому що це, коли він був problueplayer, це навіть, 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 навіть не демон, він тільки під демонізацією, тому можна сказати, що це якби, ну, може, навіть правдива теорія, але тільки частично. Тому що ми не знаємо, чи це згідні.
істоти чи різні личності, тому, ну, особи різні, тому можна сказати, що тільки, ну, на п'ятдесят відсотків це можливо. Але всі ці теорії можуть бути близько розкриті в інших сезонах, або більшість. Може, ви можете створити свої теорії. Може, деякі теорії можуть бути справжніми теоріями, або які можуть бути не, не міф, або справжніми. Може, деякі будуть теорії справді і правдиві. Ну, деякі правдиві. З тих. Та, але ми розуміємо, що всі ці теорії можуть бути правдивими. Ну, більшість. Вони можуть бути розкриті в інших сезонах. Які раз більшість. Поки що деякі теорії не розкриті, але може бути швидкі, може більшість серії Трійні пригоди вони будуть розкриті, чи якісь інші частини будуть розкриті. Та, ми будемо прощаємося і чекати ще нових теорій вже на третій сезон. І всім до побачення, з вами pro blueplayer, всім до побачення, всім goodbye!